Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Шановний головуючий, шановні колеги, я зараз в своєму виступі хочу звернути вашу увагу на одну дуже велику проблему, яка насувається на нас і вирішення якої буде затребувати від нас дуже серйозної і пильної уваги. Зрозуміло, що зараз ми всі сконцентровані і над подіями, які відбуваються на перемовинах стосовно перемир'я, і на подіях стосовно Збройних сил України і їх забезпечення, і на соціальних питаннях. Але я хочу вам сказати дуже неприємну новину. У нас величезна проблема з газом. Україна закінчила опалювальний сезон. Ми всі поки що не знаємо, якою ціною це відбулося. Відкрию вам таємницю. Всі останні місяці НАК «Нафтогаз» оперативно, шукаючи гроші де тільки можливо, закуповував імпортний газ за ціною значно вищою, ніж це можна було зробити влітку минулого року, коли відбувалася закачка, для того, щоб ми пройшли опалювальний сезон. Цей опалювальний сезон ми пройшли, я не кажу про те, скільки грошей витрачено зайвих і хто буде далі покривати ці дефіцити. Але ви знаєте, що останні ракетні та дронові атаки саме були сконцентровані по об'єктах газової інфраструктури. Я розумію, що це чутлива інформація, але тим не менш вже є оцінки експертів, що втрачений дуже великий обсяг видобутку газу. Якщо переводити на прості цифри, то нас з вами очікує дефіцит мінімум 4,5 мільярди кубів газу на цей сезон. Тобто 4,5 мільярди кубів газу не вистачає в Україні для того, щоб закачатися, для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону. Його треба буде закуповувати по імпорту, оскільки швидко відремонтуватися неможливо. Грошей у «Нафтогаза» не вистачає. Його фінансовий стан набагато гірше, ніж про це звітували останні роки його браві керівники. І саме тому проблема енергетичної безпеки, проблема газової безпеки, проблема балансу газу стає ключовою для питання енергетичної безпеки України. І в цій ситуації звертаю вашу увагу, в НАК «Нафтогазі» тимчасово виконуючий обов'язки очільник, там відбувається якийсь конкурс і там шукають чергового космонавта, який навряд чи, якщо він буде з-за кордону нам засланий, швидко увійде в курс справи. І повірте мені, як фахівцю, все це дуже і дуже небезпечні симптоми, і нам з вами треба негайно займатися енергетичною безпекою країни.